We really appreciate you seeing us, Doctor.
Спасибі, що погодилися нас прийняти, лікарю.
Came highly recommended by our last
Вас дуже рекомендував наш попередній лікар.
Так, жаль, що він вкоротив собі віку.
Yes, I was sad to hear about his suicide. You know, I feel it's important for a couple to get off on the right foot, not get caught up in blame.
Знаєте, я вважаю, що подружжю важливо справляти гарне враження і необхідно уникати дорікань.
Now, which one of you is impotent?
Так, хто з вас імпотент?
Uh, that would be him.
Це він.
Ah, yes.
Так, звичайно.
Of course.
Чому ви не спитаєте, хто
Why don't you ask who's frigid?
That would be
фригідний?
Це також був би
him also.
Oh?
він.
Так.
А як би ти
How would you know? You're never home.
He resents the fact that I'm a
дізналася, тебе не буває вдома?
Він ображається, що я працюю, а взагалі він навіть поняття не має, чого хоче жінка або чого вона потребує.
working woman. In fact, he has no idea what a woman wants or needs. You're so insensitive.
Ти такий нечутливий.
This isn't that toilet seat thing again, is it?
Ти ж не маєш на увазі випадок з туалетним стільчаком?
Babies, Frank.
Я хочу мати дітей, а у тебе одразу болить голова, щойно ми починаємо кохатися.
I want to have a baby. And every time we start to make love, I have a headache.
Я ж не кусень м'яса, Джейн.
I'm not a piece of meat, Jane. I'm trying. I've got ointments, lotions, creams, books, things that vibrate.
Я докладаю зусиль, у мене є мазі, лосьйони, креми, книги і всілякі там вібратори.
Frank.
Френк!
Well, maybe it's your fault.
Може, ти сама винна?
Have you tried sexy lingerie?
Ви пробували сексуальну білизну, милі мереживні штучки, чорна краля?
Some lacy underwear? Black Teddy? I've tried wearing them all.
Я все переміряв, нічого не допомагає.
They don't work. Oh.
Так.
Frank, why don't you want to have a child?
Френку, чого ти не хочеш мати дітей?
Я намагався удочерити вісімнадцятирічну корейську дівчинку.
Didn't I try to adopt that eighteen-year-old Korean girl?